Safe Aleppo!
Safe Aleppo!
Скажемо ні російському тероризму.
Скажемо ні війні. Ні війні у всьому світі.
Ні війні у всьому світі.
Позавчора Росія і Асад домовилися нібито з повстанцями про вихід мирного населення. Однак, як це завжди буває, ці домовленості були порушені. І вже буквально вчора почалися знову артилерійські удари і авіаудари по цьому невеличкому клаптику, на якому зараз перебуває від п'ятдесяти до ста тисяч жителів. Жителі Алеппо закликали людей по всьому світу виходити на вулиці, кричати про допомогу, і саме тому ми тут.